Я багато чого роблю у житті, ось саме по відчуттях. Тобто логічному підтвердженню взагалі немає цим вчинкам. Через дату народження людини можна, ну, навіть незнайому людину, її зчитувати, розуміти її потреби. Якщо ви чогось хочете, брати відповідальність за власні емоції з кармічної точки зору, це вже буде призупинення. Війна йде між родиною, то це також кармічне насіння, яке привело ось до цієї політичної історії. Ну, дуже любимо страждати.
Ліана, я вас вітаю. У вас така дуже незвична професія.
Вітаю, Анна.
Ви нумеролог, кармолог, регресолог. Чому такий вибір?
Я шукала справу, як то кажуть зараз, своє призначення. У чому моє призначення? І почався пошук, чим би я хотіла саме займатися для душі, служити людям, нести якусь користь, тому що мої базові потреби були закриті. І ну, йти працювати за таким графіком, знаєте, як там в офіси десь, мені не приваблювало це. А, і колись саме мій шлях почався з консультації в нумеролога. І, знаєте, я була дуже здивована, коли ця дівчина, вона мені каже, тобі ти треба вивчати езотерику, в тебе є канал яснобачення. Сказати, що я от з такими великими очами сиділа, <laughs> це не сказати нічого. Але я стала задумуватись над тим, що дійсно в мене дуже гарна інтуїція. Я багато чого роблю у житті ось саме по відчуттях. Тобто логічному підтвердженню взагалі немає цим вчинкам, але я так відчуваю. І коли я себе не зраджую, а йду, роблю так, як саме відчуваю, все добре. Коли я така, ні, ось усім люди, люди роблять саме так, і я так піду. І потім, блін, ну я ж так не хотіла. А, і саме до цієї дівчини я потім пішла навчатись, коли побачила, що вона а, запустила власний курс з нумерології. А, і мене дуже це захопило, і поясню чому. Бо через дату народження людини можна, ну, навіть незнайому людину, її а, зчитувати, розуміти а, її потреби, яка вона, які в неї цілі по життю. І також мені було цікаво, бо я маю двох діток, я мама доньки та сина, і також у розвитку дитини це теж дуже допомагає. Також це допомагає будувати стосунки, бо ти розумієш потреби свого партнера, своїх друзів, і не завжди люди говорять. Іноді люди, вони думають, ну, ти догадайся, що мені треба. Так ось я така чарівниця, <laughs> яка догадується, що кому треба, якщо я бачу саме дату народження людини.
Не просто ж так завжди приховували чітку дату народження, певний час, тому що можна считати, дуже багато світових відомих політиків завуальовували ці речі, так, щоб ніхто не міг там скласти ту саму матрицю. Тобто, якщо до вас приходить людина, що ви у неї питаєте, окрім дати народження?
Я також питаю час народження і взагалі запит – це головне. Бо, знаєте, є такі випадки, коли люди народжуються в один день, або це навіть близнюки, двійня, але дата народження одна, а люди йдуть, виконують, ну, щось своє. І одна людина може проживати по плюсу своїх енергій, а інша людина, вона, ну, не справляється з тим, що їй дано при народженні, і щось десь йде не туди. Таке теж буває.
Тобто ви дізнаєтесь дату народження і що формуєте? Якусь матрицю долі, як це виглядає?
Так, це називається матриця долі. Також я можу прорахувати особистий прогноз для людини. Ну, прогноз – це ну, аналог гороскопа, можна так сказати, але ну, гороскоп – це таке загальне, так? А прогноз більш індивідуально під запит. Наприклад, людина, вона хоче поїхати у подорож, або там придбати нерухомість, або ну, не придбати, а навпаки продавати її, там, змінювати автівку, планувати народження дитини. Ось усе це можна подивитись, якісь такі дати, які будуть або сприяти цьому, або навпаки, ну, невдалий період і краще займатися чимось іншим. Ось прогноз, він підказує, на що звертати увагу.
У мене, наприклад, день народження першого одинадцятого. Що ви можете сказати за цими цифрами?
О, я можу сказати, що ви така дуже амбітна жінка, дуже сильна, дуже вольова. Знаєте, якщо ви чогось хочете, це матерія із ваших думок, вона ось так, ось так, ось так може матеріалізуватися у вашому житті. Тобто це енергія мага, чарівника, і це така енергія сили і потенціалу. І нема, мені здається, нічого такого, щоб ви для себе хотіли і не мали. Тобто, якщо це дійсно ваше бажання, ви будете його мати.
А якщо, наприклад, повернутися назад, коли почалася війна, ви розумієте, що ці цифри, це поєднання двадцять четвертого лютого, що саме у ці дати вона повинна була початися, чи ви не аналізували цю дату?
А, ні, я не аналізувала цю дату. Більш того, я хочу сказати, що було дуже багато запитів, чому, чому це з нами відбувається. Я більше аналізувала саме це, як ми це створили, бо дійсно є причини, чому так відбувається, і ми також можемо це зупинити.
Як ви вважаєте, які причини?
Перша з причин – це багато гніву. Це причина в кожної людини. Тобто брати відповідальність за власні емоції з кармічної точки зору – це вже буде призупинення. Також одна з причин – це війни між родинами, між родами. Бо насправді ця війна, вона як брат на брата, вона підкреслює нам, ось я навіть кажу, в мене мурахи, що коли у власній родині немає ладу, бо коли а, там щось не поділили, якусь нерухомість, а, спадщину або жінку, мабуть, а, і війна йде між родиною, то це також кармічне насіння, яке привело ось до цієї політичної історії. І якщо ми беремо відповідальність, що якщо я це створив, так, ну визнаю, що я це створюю, що я багато гніваюсь, наприклад, там, на дітей, коли вони щось роблять не так, як мені хочеться. Або там жінка гнівається на свого чоловіка. Ось працювати з цим ми вже а, ментально будемо закривати це насіння війни.
А ви говорите про те, що є різниця кармології та регресології. Яка саме вона? Бо ви займаєтесь і тим, і тим.
А, так, зараз поясню. Різниця насправді є між усіма напрямками, якими я займаюся, тобто нумерологія від кармології, вона теж відрізняється. І нумеролог, він працює тільки з датою народження людини, а кармолог, він працює з причинно-наслідковими зв'язками. Тобто, коли є якийсь запит, я включаю свого кармічного детектива та починаю це розслідування, задаю вопроси, питання певні. Наприклад, людина, бізнесмен, він такий впливовий, і був на коні, і потім іде такі чорна полоса, називаємо це так. І він не розуміє, що трапилося. І таке питання, як, а ти зраджуєш своїй дружині? І він, а ви звідки ви знаєте? А тому, що тебе підставляють твої партнери, а, так, як ти предаєш свою дружину, підставляєш свою родину, бо ти зраджуєш, і зраджують також тобі. Я, як кармолог, я дивлюсь на дату народження людини, я Шукаю цю причину, і справді, ну, якщо людина вона прислуховується, вона змінює своє життя, і це як така, знаєте, дорожна карта, навігація до себе, інструкція до себе. Коли людина розуміє, що так мені можна, і все в неї буде складатися іншим чином. А регресологія – це занурення у минуле життя, бо завжди в нас є якісь задачі. Кожна людина народжується, в нас є тіло, в нас є душа, і це все треба, ну, поєднувати, бо буває, що, знаєте, як думки про одне, а, говоримо ми про інше, а діємо взагалі якось так ще іншим чином. І а, регресологія, вона допомагає, ну, це такий глибокий досить запит, а, зі страхами класно йти через регрес, а, з питаннями, які не вирішуються от ось довгий такий термін. Коли людина, ну, вже все спробувала, нічого їй не допомагає, сеанс регресії допоможе. Допоможе тому, що м, ось людина така, та ні, ну я там чесна, щира, нікого там не, ну, не зраджувала, не ворувала, там не було в мене крадіжок, я така там, ну, порядна. Але в нас є карма не тільки цього життя, але накопичена карма з минулих втілень. І коли ми йдемо туди, наводимо там лад, то, звісно, в людини потім а, також змінюється життя найкра- найкращим чином.
Ви вважаєте себе людиною, яка бачить певні речі? Це просто наука, і кожен може навчитися.
Коли я починала, я починала з науки. Тобто наука, нумерологія, і був такий фундамент. Але ось ця думка, що в мене є якийсь канал яснобачення, вона в мене така засіла і думаю, та який в мене канал, ну як з ним працювати, я не розумію. Але я зрозуміла, як цим можна користатись, коли я пройшла навчання в свого сердечного вчителя, в Марини Хмеловської, бо я випускниця першого потоку її школи кармології, а Марина Хмеловська – найзірковіший кармолог України, ну тобто її багато людей знають, жінка-мільйонер, і саме вона навчає, як поєднувати дату народження, як поєднувати закони карми і як застосовувати, власне, канал яснобачення. І усе це робить мене унікальною, так.
А звідки ті знання, наприклад, тієї самої Марини, де вона навчалася? Це якісь там закони Тібету, що це? Ну, тобто, звідки це, ця наука взагалі пішла?
Метод матриці долі, вона навчалась в Наталії Ладіні, вона є засновницею цього методу, тобто їй вищі там сили, янголи це передали. І цей метод, він вже багато років служить іншим людям. А закони карми Наша перша лінія передач, наш вчитель – це Геше Майкл Роуч, це монах-мільйонер, це людина, яка пішла до монастирю. І так він більше двадцяти п'яти років вивчав цю тибетську мудрість, він вивчав закони карми, потім отримав завдання від свого, від свого вчителя. Все, йди і неси це в мир, бо це знання, воно було дуже приховане, це секретні знання. І взагалі-то дуже класно, що зараз ми маємо змогу це вивчати. І є книги Геше Майкла Роуча, «Алмазний огранник», «Як працює йога», «Карма любові». Ну, тобто в нього багато насправді книг, їх можна придбати, і вони є англійською мовою, російською мовою, також зараз їх перекладають на українську мову. Дуже багато в нього учнів, команда над цим працює.
Ось так заходити в ось такі хроніки життя, то така велика відповідальність, так? І, звісно, ви берете її на себе. Ви робите розклади лише за запитом конкретної людини, чи, наприклад, ви взагалі там можете, умовно кажучи, подивитися, яка ситуація буде в Україні з війною, чи там у світових політиків і таке інше. Чи це лише особистий запит?
Особисто я працюю так, з особистим запитом людини, бо насправді ця матриця людини, вона і відкривається, коли є запит. Так, ми можемо там щось прогнозувати, щось аналізувати, але стосовно війни, на початку, коли люди питали, чому, чому, ще один момент, це про, знаєте, як Україна як країна, що в неї, які задачі, і ми саме повинні бути миротворцями. Але ось в негативному такому прояві дуже любимо страждати, ну дуже любимо страждати. Тобто я навіть помічаю зараз пісні, які співають. Тобто, знаєте, є такі люди, ну, щось веселе, щось таке життєво стверджуюче, а є такі про страждання. Ось це теж насіння. Тобто в нас, в кожної, особисто в кожної людини є така внутрішня, внутрішня камера ментальна, яка кожної секунди записує все, що ми думаємо, кажемо та о, щось діємо о, кожної секунди. Цей ментальний відбиток записується і множиться на шістдесят п'ять. От уявіть собі, якщо ми зараз з вами про щось приємне розмовляємо, про щось радісне, то множиться наша радість. Або зараз ми поширюємо якусь інформацію, там ділимося знаннями, Це теж працює саме так, як реклама, як розповсюдження знань. А якщо ми будемо зараз там сидіти там, ну, чоловіку якомусь там перемивати, який він негарний, як він там погано вчиняє, то це вже плітки. Або якщо я, ну, починаю там думати про себе, щось зі мною не так, якась я негарна, або я недостатньо розумна, то це саме буде записуватися. І ці дивіденди, уявіть собі, що ми отримуємо. А, тому дуже важливо людині, ну, по першу чергу, поєднувати ось ці думки, слова та дії. І також дуже важливо людині а, привчати думати себе, що я хороша людина, що я хороша мати, я хороша донька, я класна дружина. І вже жінки, вони починають розквітати. Дуже популярна така є напрямок, як карта бажань. Ось я не дуже це підтримую, що це якась панацея, але чому воно класно працює? Бо людина, вона фіксується в моменті, поки вона це робить, на тому, що б їй хотілося. І ну, на, на вашому прикладі, так, це уявіть, коли ви уявляєте себе, а чого я дійсно хочу, і є ось ця картинка, і більш того, ви так ще з'єднаєтесь з тим стан, станом, коли я це матиму, то ну, взагалі мені так буде класно, там я буду така щаслива. Все. Тобто, знаєте, від подумав і воно здійснилось, ну, мало часу пройде. Тому ось ці і карти, так і думки, вони допомагають людині, ну, знаєте, трохи про щось приємне думати. І це класно, коли ми навіть щось фантазуємо про приємне, думаємо про приємне, бо негативу, ну, взагалі багато, і в людини завжди є вибір. Або йти в цей негатив і підтримувати, знаєте, як кормити, кормити його, або о, сказати ні, мені це не цікаво. Людина чомусь забуває, коли ми щось отримуємо хороше в своєму житті, ну, людина, вона не аналізує. Так, класно, в мене це є. А коли якийсь негатив, які питання ми собі задаємо? Ми ж не задаємо собі питання, для чого це мені? Ми, е, о, за що? За що це мені? А це вже о, різне питання. Тобто, коли людина, вона ставить питання, для чого це мені? Бо усі люди – це наша проекція. Ось я коли бачу вас, яка ви впевнена, яка ви красива, яка ви проявлена, я десь можу бачити і себе. І ви для мене як третя квіточка карми. Тобто ми увесь мій, о, Весь всесвіт людей навколо нас ми бачимо саме зі свого насіння. Бо, наприклад, я вас бачу так, а інша людина може бачити вас взагалі по-іншому, розумієте? І м- все, що ми бачимо, навіть як там мій сусід купує автівку, я теж бачу зі свого насіння. І якщо я цьому радію, я себе також наближаю до цього. А якщо я така сиджу і думаю, чому, чому не я, чому не в мене? Я починаю заздрити. А, і я показую Всесвіту, щось я засмучена, я цьому не радію, не треба мені цього давати. А, і коли ти людині це пояснюєш, в неї, знаєте, як пазли збираються її власного життя, і вона розуміє, а, все так просто.
Такі теми, кармологія та інші, більш жіночі. До вас звертаються чоловіки?
Так, я працюю з жінками. Чоловіків особисто в мене, ну, небагато було. Ну, я їх усіх пам'ятаю, <laughs> хто був з чоловіків. Хоча, я знаю, є колеги, ну, вони працюють із чоловіками теж. Це залежить також від енергії людини. Я більше про жінок. В мене така, знаєте, жіночна енергія, і я дуже люблю жінок і працюю саме з ними. Але це не означає, що чоловіки цим не цикля-, не цікавляться. І я вам хочу навести приклад, що мій вчитель Марина Хмеловська і її чоловік Олексій Просекін, вони як пара, вони досить довгий час працювали разом. І вони створювали фестивалі по Україні «Життя як чудо», вивчали ці знання, консультували разом. І досить, ну, успішні пари, учні Геша Майкла Роуча, там Пітер Марія Мьортел, це теж подружжя, сімейні пари, де і чоловік, і жінка, вони цим цікавляться. Тобто я вам наводжу такі зіркові приклади, але мене особисто надихає, коли є у парі саме таке, що їм цікаво це вивчати разом. Я можу сказати, що мій чоловік поки що не хоче, не готовий цим займатися, але нічого, я розумію, як це створювати і, можливо, років там через три або п'ять, не знаю, а може швидше, щось зміниться. Коли людина, вона цікавиться, як їй жити взагалі, щоб в неї було таке офігенне життя, вона може прийти на консультацію до фахівця, до кармолога та дійсно змінити своє життя. Тобто це такий потужний, класний інструмент, він дуже екологічний, він ніколи не нашкодить. Це, знаєте, ну, етично, з повагою, з любов'ю. І люди, які, знаєте, ну, ось зараз побачать, і, можливо, була цікавість, але щось стримувала. Ось не стримуйте себе, Сходіть на консультацію та дізнайтесь, як у вас може бути ваше офігенне життя, життя вашої мрії, як взагалі вам можна. Бо дуже багато є стримуючих установок саме родових, коли людина така, ну, звикає жити так, як вона жила, і думає, що їй вже пізно. Ні, не пізно ніколи. У нас, до речі, є мої колеги, учні Марини, які приходять або донька з мамою на навчання, або жінка у п'ятдесят, у шістдесят років. Взагалі захоплення моє, що людина наважується змінювати себе. І от мій основний посил і девіз – не пізно ніколи. Тобто я за те, щоб люди були щасливі, здорові, у гарних стосунках, мали гроші і щоб у всіх все було добре.
Дякую вам.
Дякую.